Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Минулого разу ми з вами загально говорили про книгу Виходу, про її зміст, про її теми. А сьогодні розпочнемо детальніше розглядати біблійну розповідь про подію, яка лежить в основі не тільки книги Виходу, не тільки усього П'ятикнижжя або ж Тори, але загалом цілого Святого Письма, бо центральною темою Писання є тема переходу, Пасхи, від рабства до свободи, від смерті до життя. А ця мандрівка має багато етапів. Це є мандрівка під проводом Божим. Мандрівка до землі, де ми будемо вдома, землі обіцяної, про яку говориться в новому, про яку говориться в Старому Завіті, і про яку говориться в Новому Завіті як про Царство Боже. Отож, розглянемо найперше історичний контекст тих подій. Він може нам дещо прояснити і дещо краще зрозуміти. Як ви пам'ятаєте, книга Буття закінчується тим, що рід Якова Ізраїля опинився у Єгипті. Їх було 70 душ, і перебування в Єгипті їх врятувало від голоду, спричиненими посухами. Таких посух на Близькому Сході було багато, і вони є засвідчені. Саме часто ті посухи змушували племена, народи мігрувати, немовби вітром здували кордони держав, які існували. І от на цьому закінчується книга Виходу. Скоріш за все, ці події відбувались в той час, коли Єгиптом заволоділи гіксоси або ж чужі царі. Це були вихідці із Ханаану, тобто близькі по мові і по культурі до ізраїльтян племена. Вони завоювали нижню частину Єгипту, тобто дельту, і укріпились в ній. Але як це дуже часто буває, як переможені своєю культурою перемагають переможця. Так само і ті царі перейняли єгипетські звичаї, створили свої династії. Єгиптяни продовжували царювати у Верхньому Єгипті, перебуваючи у васальному становищі.
дельті Нилу знаходиться оця земля, яка межує з Синайським півостровом, яку прийнято назвати земля Гошен, про яку ще раз згадується у книзі Буття. Ось книга Виходу декількома віршами охоплює великий проміжок, можливо, який тривав 400, понад 400 років. Про нього згадується тільки декількома віршами. Це одна з таких білих плям. Чому? Що відбувалося в той час? Але час, проведений у рабстві, час, проведений в Єгипті, коли забули про своє ім'я, про своє покликання, про свою землю, він вважається змарнованим. І проте, і тому ті 400 років описуються тільки одним віршом. І настав фараон, який не знав Йосифа. І важливо, до речі, сказати, що слово «фараон» буквально означає дім фараона, дім правителя. У П'ятикнижжі ніде фараона не називається по імені. І з тієї, мабуть, причини, що, наприклад, у першій главі книги «Буття» сонце і місяць також не називаються по іменам, але говориться велике світило, мале світило, тому що фараон в Єгипті був сином бога Ра, тобто сам по собі богом, і, власне, щоб позбавити його свого роду суб'єктності, а може не тільки цьому. І ось як ми, коли кажемо «білий дім», ми розуміємо, про кого йдеться. Власне, фараон – це дім фараона, але так само так ми називаємо правителя Єгипту. Змінилася династія. Скоріше за все, йдеться про те, що фараони Верхнього Єгипту зібралися з силами, створили військо, вони від гіксосів запозичили колісниці, які згодом будуть уособлюватися з міцю Єгипту, і під проводом Яхмоса І завоювали дельту. Частина із завойовників була змушена покинути Єгипет. Вони повернулися туди, звідки приходили, але землі їхні були зайняті. І таким чином вигнанці перетворилися в тих, кого називають апіру. Багато дослідників вважають, що слово «ібру» або ж єврей походить саме з цього слова, і воно не має ще етнічного забарвлення, а радше соціальне. Йдеться про безземельних селян, людей, які втратили землю чи через напад ворогів, чи через природні катаклізми. Землі їхніми землями заволоділи, а без землі хто вони? Мусять стати або найманцями тощо. І ось, власне, цей чужинець, приходень, перехожий, це, можливо, первісне значення слова апіру.
І ось частина з гіксосів, вони були змушені втікати. Цілком можливо, що частина ізраїльських племен, наприклад, коліно Юди, могло покинути Єгипет разом із ними і за ті століття укріпитися в частині землі обіцяної, зокрема на півдні, і витіснити інші ханаанські племена. Якщо приймаємо цю гіпотезу, то можемо зрозуміти, чому існувала велика різниця в традиції, в інтерпретації спільного минулого між півднем і північчю. Столицю гіксосів Аваріс єгиптяни зруйнували, але в тому краю залишилося жити дуже багато тих нащадків завойовників і тих, хто прийшов із ними. Серед ними були і ізраїльтяни. Ми вже говорили, що єгиптяни зі зневагою ставились до всіх чужинців, до інших народів, які, на їхню думку, були створені злими духами пустині, там, духом Апопі тощо. Звичайно, чужинці могли займати досить високе становище, але вони завжди залишалися чужинцями, вони завжди залишалися інакшими. Але, власне, після цього змінилася до певної міри політика Єгипту. Вони почали завойовницькі кампанії і в Африці, і, зокрема, в Ханаан. І на наступні століття Ханаан буде перебувати під впливом Єгипту, а правителі Ханаану, тобто такі царі міст держав, будуть васалами Єгипту. Згодом саме у Ханаані і далі єгиптяни зустрінуться зі своїм конкурентом, з Хетським царством, і боротьба з тим царством ослабить і єгипетське, і хетське царство. В 14 столітті до Різдва Христового відбулася знакова подія, про яку не згадується в Святому Письмі, але яка могла мати певне відлуння, зокрема, відбитися певним чином на ізраїльтянам. До влади приходить фараон Аменхотеп, який змінить своє ім'я на Ехнатон. Тобто це ім'я і показує ту реформу, яку хотів здійснити цей фараон. Цілком можливо, що він просто намагався позбавити влади єгипетських жреців, які були свого роду державою в державі, і він почав запроваджувати державний монотеїзм, якщо ми можемо використати цей термін, тобто головним богом він зробив бога сонця Атона, я себе вважав його слугою. Столицю він переніс на берегі Нила і назвав його Ахетатон, тобто місто Атона. В тому місті почали розвивалося єгипетське мистецтво, воно наблизилось дуже до реалізму. І, скоріш за все, єдиний фараон, який виглядає так, як і виглядав, зображений так, як насправді виглядав, це фараон Ехнатон. Більшість із вас знає його по його дружині, яка допомагала йому в реформі, яка була не просто дружиною. Це Нефертіті, бюст якої вважається одним з еталонів древньої краси. Ось зайнятий внутрішньою реформою, Ехнатон занедбав зовнішню політику. Щоправда, його реформа його не пережила, і життя, влада покинула місце, аж поки не було занесено пісками, а згодом у ХХ столітті віднайдено. Це так званий курган Ель-Амарна. І ось в руїнах цього міста знайдені листи, які писали ханаанські васали до фараона, кажучи, що на них нападають якісь апіру, звинувачують один одного у зраді, просять військової допомоги. І для декого із дослідників це є підтвердження цього виходу. Це немовби вказівка на напади ізраїльтян на ханаанські міста. Фараона Ехнатона постаралися забути, стерти так само, як і згадку про цей період гіксосів. І вже в 13 столітті до Різдва Христового до влади приходить вже 19 династія, яка вважається династією Виходу. Саме за тої династії, ймовірніше за все, і почалося рабство, почали ті примусові роботи. З чим це було пов'язано? Це було пов'язано з тим, що у Ханаані єгиптяни зустрілися з хеттами. Це царство, яке виникло і розвинулося на території сучасної Туреччини. І з огляду на це фараони переносять свою столицю знову ж таки в дельту Нилу на руїни колишнього Аварісу, столиці гіксосів. Будуються міста Пітон і Рамзес. От, власне, про будову тих міст, про залучення євреїв до тих будов і згадується у книзі Виходу. Тобто ці фортеці будувалися для того, щоб бути ближчими до кордонів. Це і дельта Нилу, там немає скель, немає великого каміння, і тому, очевидно, там будується з того, чого багато, а саме з глини та із цегли. Це теж підтверджує цю біблійну розповідь. І виникає запитання, а коли відбувся вихід І як він відбувся? В книзі Хронік є згадка про те, що вихід стався за 480 років до побудови і освячення храму Соломона. І таким чином традиційною датою вважається десь 15 століття до Різдва Христового. Але це число може бути досить символічне, але цілком можливо, що це може співпадати з тим, що частина ізраїльських колін могла покинути Єгипет, втікти з Єгипту разом із гіксосами. Та подія життя Виходу, про яку розповідається у книзі, життя Мойсея, скоріш за все, відноситься до 13 століття, краще вписується в реалії того часу. Тобто ми зустрічаємося із містами, які будують євреї. І ось є дуже важливо пам'ятати, що ця боротьба між єгиптянами та хетами виснажить обидві держави. Хоча війна закінчиться шлюбом між наслідниками Єгипту та хеттів, але держави будуть виснажені. І першою впаде хетська держава, хетське царство, зокрема під ударами народів моря, одне з племен, яких назвалось Пелештім филистимляни. І ось ці напади на народів моря почали відбуватися при кінці 13 століття до Різдва Христового. І таким чином можна припустити, що вихід міг статися при кінці правління Рамзеса II, який був досить сильний фараон, і тому багато хто вважає, що сталося після його смерті, тобто близько 1225 року або трохи пізніше. Вже згодом Єгипет був зайнятий у відбитті нападів народів моря, і це також уможливлює перехід через пустиню. Цілком можливо, саме це протистояння між Єгиптом та хеттами, між Єгиптом та народами моря пояснює, чому Мойсей повів народ не коротшим шляхом, дорогою моря, яка йшла вздовж узбережжя, але провів через Синайську пустиню, уникаючи тих зіткнень тощо. Таким, можливо, був історичний контекст. Важливо згадати також ще одну важливу річ. Ізраїльські племена, вони єгиптянам нагадували про сором, можливо, окупації. До них ставилися з підозрою і зневагою. І, очевидно, їх перетворили у рабів. Хоча слід сказати, що в багатьох єгипетських рукописах містяться дані про те, що як годували рабів, і підтвердження цього ми згодом знайдемо в тих наріканнях, які раби-втікачі постійно будуть висувати Богові у пустині. Як контролювати, як керувати тими людьми? І от ми читаємо, що фараон стривожився тим, що ізраїльтяни зростали, почали створювати небезпеку і для його влади, і для його народу. Тоді він видав наказ двом повитухам вбивати новонароджених хлопчиків, але вони його не послухались. Теж цікава деталь. Ми не знаємо імені фараона, але імена от тих повивальних бабок, простих жінок, які більше Бога боялись, ніж фараона, вони збереглися у пам'яті. Тоді фараон видає наказ винищити всіх хлопчиків, вбити всіх хлопчиків. І це немовби прообраз того, що згодом станеться, коли інший фараон, інший правитель, вболіваючи за свою владу, надасть указ вибити всіх младенців. І таким чином історія народу немовби звершиться в історії його визволителя Ісуса. Але це буде згодом. І, можливо, оцей наказ фараона вбивати хлопчиків, він пов'язаний з іншим звичаєм, з іншою практикою, поширений не тільки в Єгипту. Зазвичай чужинці, які жили на території Єгипту, це було племінне родове суспільство, яким керували старійшини. До речі, ці реалії існують дотепер на Близькому Сході. От якщо ви пам'ятаєте історію падіння Сирії, як повстанцям вдавалося практично без бою здобувати великі регіони, чому це сталося? Тому що так дуже часто дотепер на Сході все визначають старійшини. І можна завоювати ціле місто, домовившись зі старійшинами, які є головами великих родів. І ось так само було і в той час. Зазвичай одного із нащадків, який згодом мав стати головою племені, брали до двору на виховання. Ну, не тільки на виховання, він водночас був заручником лояльності племен, але водночас, можна сказати, фараон виховував еліту цього народу. І нема, напевно, найкращий спосіб поневолення, ну, в дужках, найкращий – це виховати еліту для цього народу. Ну, а інших можливих претендентів то могли і вбити. Робили свого роду таку селекцію, так що саме той, хто виріс при дворі, ставав згодом очільником народу. Це було згодом і в Римській імперії тощо. Можливо, це якось може і перегукуватись з тим. В кожному разі ми читаємо про жінку, яка не послухалась, яка заховала свого сина, поки це можна було зробити. А згодом довірила свого сина кошику, покритому асфальтом, і довірила цей кошик річці Нилу. До речі, кошик називається в тексті тим самим словом, що ковчег.
І кошик пустили по річці. Сестра Мойсея біжала і побачила, як кошик прибило до берега, куди вийшла купатись донька фараона. Теж дивна іронія. Тобто той хотів винищити народ, виховує згодом для цього народу його Спасителя. І декілька слів про дочку фараона, імені якої ми не маємо. Важливо пам'ятати, що при дворах древніх правителів існували великі гареми. Звичайно, завданням гарему це було дати потомство, дати спадкоємця правителеві, але водночас гарем відігравав і свого роду, він був символом певного статусу. Коли заключалися союзи в древності, вони заключались дуже часто, запечатувалися через шлюби. Деколи правителі заключали союзи не тільки з нащадками інших держав, але, наприклад, з старішинами, впливовими старішинами того чи інакшого племені. І, власне, таким чином у гаремі були жінки, тобто ті, хто давали спадкоємця, але були і наложниці. Свого роду це більше були заручниці від племен. Ну і таким чином у фараона зазвичай було, у будь-якого правителя багато дітей, зазвичай тих дітей виховували при дворі. Згодом вони могли займати певні посади, ставати полководцями тощо. З хлопчиками було простіше, а от з дівчатами. Так, дівчині щастило, якщо її видавали заміж за якогось спадкоємця тощо. Але більшість так і залишалися у гаремі. І, скажімо так, і тому можна зрозуміти, що донька фараона втішилась, коли побачила кошик, в такий спосіб пізнала радість материнства. І бере цього хлопчика до себе, сестра підбігає і радить взяти кормилицю. І так виходить, що ця дитина вигодовується своєю ж матір'ю. І ми цього хлопчика називають Мойсей. Тобто в Біблії ім'я пояснюється тим, що він витягнутий із води. Але цікаво, що фараони 19-ї династії майже всі носили імена, в яких була частка мос, миси. Що означає спадкоємець, нащадок? Тут Мос, Рам, Сес. І маємо з вами Мойсей. Ім'я теж, до речі, може бути єгипетське. І ось Мойсей виростає при дворі. Скоріше за все, він виховується разом з тим, до кого він згодом прийде, щоб просити, щоб відпустив його народ. Це теж уможливлює оці біблійні розповідь про зустріч між фараоном та Мойсеєм. Можемо більш-менш уявити, чого Мойсей навчався. Дітей при дворі навчали писемності, навчали історії Єгипту, навчали військового мистецтва. І згодом багато що з того могло стати і в пригоді самому Мойсеєві. Мойсей міг бачити, як багато єгипетських законів були написані на стінах храму. Так, наприклад, коли якийсь злочинець посилався на тим, що він не знав, що він порушив закон, він не знав, що такий закон існує, його могли притягнути до стін храму і показати, де той закон був викарбований. Вміє він читати, не вміє, але написано. Закони були буквально на таблицях, буквально на стінах. Єврейське передання говорить про те, що Мойсей згодом, вирушивши, навіть брав участь в ефіопському поході, звідки міг привести собі дружину, і став до певної мірою вельможею, пам'ятаючи, ким він є. І ось Мойсей проявить своє почуття справедливості, милосердя, біль до свого пригніченого народу, коли заступиться за єврея, якого бив єгипетський наглядач. Ще й заступиться так, що б'є цього наглядача, і все перекреслить, так би мовити, кар'єру фараона. Виглядає, що Богові був потрібен не вельможа, але хтось протилежний до нього. Богові потрібні були інші риси провідника, якого він виховує для того, щоб вивести народ із рабства. Але про це ми вже з вами поговоримо наступного разу. Якщо вважаєте, що це відео і наша праця, яка стоїть за тим відео, вартує цього, ставте вподобайки, поширюйте відео, коментуйте його і ставте запитання, щоб монолог поволі-поволі ставав діалогом. Але також пам'ятайте про те, що ми завершимо свою мандрівку до свободи, завершимо завдяки нашим воїнам. Донатьте, донатьте тим, кому ви знаєте. Ніколи не забувайте ні в молитві, ні в донатах про наших воїнів. Слава Ісусу Христу!